Та показує на цифровій карті, де знаходяться вогневі підрозділи. Завдяки Link 16
Якщо ми зрадимо Україну, якщо не доб'ємося справедливої угоди щодо війни Росії проти України, угода має гарантувати, що не буде третього вторгнення.
Гарантовано зірвати мирні переговори. А він і досі в ілюзіях.
Справжнім кошмаром для ворога. І це лонів. А тепер ще ми тестуємо керовані. Тепер ЗСУ можуть вести вогонь із безпеки, шоломи, машини для розмінування.